США не вщухають протести, нові загиблі і фактично кінця поки цим протестам не видно. Все через діяльність Федеральної міграційної служби. Нею незадоволені американці, зокрема у великих містах, таких як Нью-Йорк, Міннеаполіс, Бостон. Люди вийшли на протести, вони хочуть, аби діяльність цієї служби була більш коректною, натомість з'явився новий загиблий. В чому ж причина? Бо люди вимагають справедливості, розслідування і змін в федеральних службах. В Міннеаполісі, штат Міннесота, федеральні міграційні агенти застрелили 37-річного американця Алекса Преті. Люди кажуть, що він не тримав зброю, а агент просто вистрелив у нього. Йшлося про те, що нібито агенти побачили, що у нього є пістолет, і тому відкрили вогонь. Хоча очевидці кажуть, що сам загиблий Алекс абсолютно не намагався діставати свій пістолет, який виявився легальним, і не намагався відкривати вогонь по федеральним агентам. Це вже не перший такий випадок. Раніше у цьому штаті федеральні агенти вже вбили іншу людину. Йдеться про Рене Гуд. Через ці випадки містами Сполучених Штатів Америки прокотилася хвиля протестів. Не лише в Міннеаполісі, а й в Нью-Йорку, Лос-Анджелесі, Мадісоні, Бостоні та інших містах люди виходять на вулиці, щоб вимагати, як вони кажуть, справедливості. Люди ж виходять фактично, бо вони обурені тим, як працюють федеральні служби, які керовані адміністрацією президента Америки Дональда Трампа, і як вони поводяться щодо мігрантів і людей загалом. Вони вважають, що дії агентів іноді надто жорсткі і навіть смертоносні, і що влада не відповідає ніяк за свої дії. Протестувальники хочуть, щоб усі випадки ретельно були розслідувані, а для винних було справедливе покарання. Дехто протестує проти самої політики імміграційної служби, вважають, що вона стала більш репресивною, ніж раніше. Сама Федеральна імміграційна служба – це великий урядовий орган, який займається контролем кордону та міграції. Він має багато повноважень, але зараз саме його діяльність стала символом проблем, як пишуть багато видань. Протестувальники кажуть, що методи Федеральної міграційної служби, вони надмірні і навіть небезпечні. Деякі законодавці в Сенаті намагаються блокувати бюджет для цієї установи, поки не буде змін. Це може призвести до часткової зупинки роботи уряду, як це ще називають, шатдаун, якщо сторони все ж не домовляться.
Тут можна додати, що міграційна політика – це була одна з передвиборчих, в принципі, обіцянок Дональда Трампа, і наразі за тим, як він буде вирішувати це питання, слідкують всі американці. Відомо, що загиблий Алекс Преті, громадянин США, працював у відділенні інтенсивної терапії в системі охорони здоров'я у Міннеаполісі. Це була установа, яка займається питаннями здоров'я ветеранів. 7 січня федеральний агент імміграційної служби у Міннеаполісі застрелив і також 37-річну Рене Гуд, яка, за заявою правоохоронців, за кермом нібито намагалася наїхати на співробітника Федеральної міграційної служби. Крім того, 14 січня під час затримання був поранений в ногу мігрант із Венесуели. Сам пан Алекс Преті, якого вбили, був медиком, тому закликають до розслідування взагалі, чому так стається, і через таке вбивство, зухвале вбивство 37-річного медбрата, протести стають все більш затятими, і люди хочуть добитися справедливості. В Сан-Франциско, в Лос-Анджелесі також тривають мітинги, тривають вони у Чикаго, і важливо спостерігати, як ці мітинги будуть розвиватися далі. Саме у місті Міннеаполіс, де відбулося вбивство Алекса Преті агентом Федеральної імміграційної служби, одразу тисячі людей вийшли на мітинг. Це стало вже другим випадком стрілянини у штаті за участю Федеральної міграційної служби, яка пишеться як ICE, тобто так само, як слово «лід» пишеться. За останній місяць це вже друге вбивство. Як пише видання CNN, агенти Федеральної міграційної служби вистрелили у дипломованого медбрата Алекса Преті після того, як побачили у нього пістолет. Пролунало щонайменше 5 пострілів, за даними Міністерства внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки. Стрілянина почалася під час затримання нелегального іммігранта. Оскільки пан Преті підійшов до співробітників прикордонної служби Сполучених Штатів Америки з 9-міліметровим напівавтоматичним пістолетом. Кінець цитати. Наявні відео спростовують твердження про те, що він погрожував агентам зброєю. Це саме і підкреслюють наразі американські ЗМІ. Свідки події заявляють, що пан Преті не чинив опору правоохоронцям і не намагався стріляти із свого пістолета. Ймовірно, медбрат хотів допомогти одному з перехожих, який упав на землю під час операції затримання.
Президент США Дональд Трамп уже звинуватив у стрілянині політику демократів та заявив, що місцева влада, цитата, своєю небезпечною риторикою просто підбурює громадян до заколоту. Водночас державний секретар Міннесоти Стів Саймон відкинув версію подій, запропоновану силовиками та Білим домом, назвавши спроби звинуватити 37-річного вбитого Преті у власній смерті огидним перекручуванням. Колишні політики та законодавці, включаючи низку республіканців, вимагають розслідування інциденту. Колишній президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама та його дружина Мішель назвали вбивство серцероздираючою трагедією та тривожним сигналом для кожного американця, незалежно від партійної приналежності. Обами заявили, що федеральні правоохоронні органи та імміграційні агенти не діяли в Міннесоті законним чином і закликали американців підтримати мирні протести у Міннеаполісі. Інший колишній президент-демократ Білл Клінтон також засудив вбивство Преті на тлі жахливих сцен імміграційних репресій, пише видання. Усе це неприйнятно, і цього слід було уникнути. Ще гірше те, що люди при владі на кожному кроці брехали нам, казали не вірити тому, що ми бачили на власні очі, зазначив Клінтон. Скажу, що важливо пам'ятати, 24 січня масштабні протести пройшли у великих містах Сполучених Штатів Америки. Це було на вихідних. Зокрема, тисячі людей зібралися у Юніон Сквер у Нью-Йорку. Також масштабний мітинг попри сніг і морози пройшов біля штаб-квартири Міністерства внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки у Вашингтоні. У перший рік свого президентського терміну президент США Дональд Трамп розгорнув масштабні силові заходи проти іммігрантів від міграційних рейдів до депортацій. Агенти Федеральної міграційної служби користуються правом зупиняти, затримувати та арештовувати осіб, яких вони підозрюють у незаконному перебуванні у Сполучених Штатах Америки. Як нагадує нам BBC, у Міннеаполісі, штат Міннесота, ці заходи посилилися у грудні 2025 року. Друзі, я ж вам кажу, що ставте вподобайки, пишіть свої думки, які ви бачите щодо ситуації, яка наразі складається в Америці. Якщо ви американцем є за громадянством, але за національністю українцем, то також пишіть, як ви бачите цю ситуацію зсередини Америки. А я вам кажу, друзі, почуємося і побачимося. Дякую, що додивилися це відео до кінця.